тридцять першого жовтня в актовій залі міської ради відбулось засідання шістдесят шостої сесії Подільської міської ради першого скликання під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. На засіданні також був присутній начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко. Відповідно до порядку денного, депутатами було розглянуто дев'ятнадцять питань, які було детально опрацьовано на засіданнях постійних профільних комісій. Розпочалось засідання з виступу заступника Подільського міського голови Анатолія Корчового, який запропонував на розгляд депутатів питання, що стосувалися земельних відносин та розвитку комунальної сфери Подільська, зокрема про внесення змін до договорів оренди землі, про внесення змін до програми благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності і багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про внесення змін до програми енергозбереження та енергоефективності Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять шостий роки, про внесення змін до програми поводження з тваринами та регулювання їх чисельності на території Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки. Далі про внесення змін до програми розвитку освіти Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки доповіла заступник міського голови Людмила Задорожна. З наступних чотирьох питань виступила Таїсія Скрипнік, заступниця Подільського міського голови. Серед запропонованих на розгляд питань були наступні: про внесення змін та доповнень до програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Державної прикордонної служби України, Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та інших військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до цільової програми «Доступна медицина» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки у Подільській міській територіальній громаді. З блоком фінансових питань виступила перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Олена Музичук. У своїй промові Олена Валеріївна доповіла про внесення змін до програми законності, безпеки та порядку на території Подільської міської територіальної громади «Безпечна Подільщина» на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про внесення змін до рішення Подільської міської ради Подільського району Одеської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер десять двадцять сім про бюджет Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та про прийняття участі в експериментальному проєкті щодо взаємодії між партнерськими громадами та громадами-форпостами. Про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять четвертого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад, доповіла керуюча справами Подільської міської ради Олена Чуприна.
За результатами голосування варто відзначити, що шістдесят шоста сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною.